Доброго дня всім! Сьогодні вже сьоме відео на тему нова ціль жим сто тридцять. Сьогодні буду намагатись швидко. Із, е, із хороших новин, моя вага вже сімдесят п'ять сто, була зранку, навіть трішки перевалила за сімдесят п'ять, тому я думаю, що за рахунок цього жим вже сьогодні піде краще. Сьогодні, так як я налаштований на потужний жим, я візьму ось такий претрен. Тут дві порції, але я його вип'ю зараз. Сподіваюся, я сьогодні не відкинусь. Е, в його складі чотириста мілілітрів кофеїну, ну і ще багато чого. Шосте відео з цієї серії я залишу десь тут. А зараз не будемо гаяти часу. Let's go!
I am now an instrument of violence. I am a vessel of immutability. I cannot leave this undecided, stepping down to battle another day. Remember me for all time, this determination is a vital part of me. Surrender now will be counted with the endless mass.
Що, друзі, вже по традиції, е, міні-звіт після соточки. Ну, вона пішла, в принципі, нормально, вже як завжди. Е, стійки я собі теж підставив, плюс-мінус по висоті, як мені треба. З висотою я вже теж приловчився, на другій висоті мені зручно жати. Я одразу беру на прямі руки, тільки часом з довжиною, е, як я підлягаю під штангу, трішки різна довжина. Я на минулому підході зняв, але далеко вперед довелося вести, буду цей момент регулювати. Ну, поки ще живий після претрен, якогось приливу сил великого поки не відчувається. Може, це буде пізніше. А зараз вже готовий сто п'ять, і я жму сто п'ять на раз. Let's go!
Reminder, they will speak my name for eternity. I have no need of any guidance. I am a weapon powerful beyond belief. Seen through.
Ну що, сто п'ять є. Не досить таки легко, але це все-таки сто п'ять. Я для своєї безпеки зараз ще збільшу висоту стійок на одне ділення і буду жати перший раз сто десять сам, без страхуючого. Потім одразу, якщо буду йти на сто п'ятнадцять, буду без па-, без включення пробувати сто п'ятнадцять, щоб не втратити атмосферу жиму. Let's go!
The world will turn into a battlefield tonight. As I look upon you through the warrior's eyes now, I can see the fear that will ensure my victory this time. You can't hide now. I am the warrior. So decide now how they'll remember you. Do not hide now. Act like a warrior. Show your pride now. Solidify your place in time.
I'm one with the warrior inside. My dominance can't be denied. Your entire world will turn into a battlefield tonight. As I look upon you through the warrior's eyes now, I can see the fear that will ensure my victory this time. I'm one with the warrior inside. The evidence can't be denied. The entire world will stare into this battlefield tonight. As I stand before you with a warrior's heart now, I can feel the strength that will ensure my victory this time.
Нарешті, нарешті, друзі, я пожав свій рекорд сто п'ятнадцять, а навіть два рекорди сьогодні поставив, на що я не очікував, дійсно кажучи. сто п'ятнадцять пішли досить таки непогано, і я вирішив спробувати сто сімнадцять і п'ять, і не дарма. Капець, уже стемніло, поки я жав. Що хочеться сказати, все-таки широка лавка і плюс по калоріям дають свої результати. Якщо так і далі буде йти, то сто двадцять вже не за горами. Але найближчим часом я їх не буду пробувати жати, треба трохи відновитись, тому наступне тренування, думаю, навіть не буду знімати, буде якась не дуже велика вага. А вже потім будуть далі важкі розкладки, дві атаки і так далі. Капець, комарів налетіло. А на цьому все. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Нехай щастить.
When the pain begins to set, all I hear is long live the champion. Long live the champion.